Луцький авторинок. Йдемо сьогодні, розглянемо, що в нас тут по кросоверах, які ціни, що присутньо, з якими пробігами. Відео буде не коротке, тому сідайте зручно. Не забувайте, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які зараз вам покажу, можемо брати в підбір під ключ, можемо вам оглядати разом оглядом. Автомобілі ключове перевіряємо завжди детально. Ви будете знати повністю все про автомобіль від А до Я. Сідаємо зручно, дивимося, що в нас по кросоверах робиться на луцькому авторинку. Відразу зустрічаємо два красення, пригнаних із Швейцарії. Це в нас iX35 і Колеос. Йдемо розглядати детальніше. Починаємо з AX, бачимо швейцарські номера, лінзована оптика, противотуманочки, гарний чорний колір, легкосплавні диски. Зимова гума в нас вже в даному авто присутня. Дивимося по характеристиках. Це наш 14 рік, 1,6 бензин, 214 заявленого пробігу, присутня сервісна, присутній сертифікат, 12750 даний екземпляр вартує. Дивимося по салончику. Має механіку, має підігрівчики, має комбінований салон, має мультикермо, ось таке авто присутнє. Гарненько виглядає. Позаду теж непогано, присутній у нас парктроник і зад, ось такий екземпляр є за ціною 12750. Йдемо відразу по Колеосу, не виключаємося. Дивимося, який в нас має гарний колір. Шоколадний, присутній у нас лінзована оптика, присутні парктроники 360, присутні омивайки фар, легкосплавні гарні диски, зимова гума у нас також тут є. По ціні він у нас 14550, 2-літровий дизель, 15 рік, автомат, повний привід, 157 заявленого пробігу. Присутній у нас люк панорама, присутній безключовий доступ по всіх дверях. По салончику має шкіряний салончик, автоматичну коробочку, круїзик, все в нас є, електростоянковий, підтонований позаду, виглядає також непогано. Форкоп, парктроник і зад, присутні релінги поверху, ось такі красень присутні за ціною 14550. Йдемо шукати наступні авто. Зустрічаємось такого Kia Sportage, розглядаємо його детальніше на повному приводі з омивайками на лінзах. Противотуманки в нас присутні, легкосплавні диски, зимова гума. Далі по характеристиках: 2-літровий, 11 рік, повний привід, 15100 він у нас вартує на автоматі. Присутній у нас безключовий шкіряний салон, автомат в нас є, підігріви сидінь присутні, мультикермо присутній. Ось такий екземпляр також є. Позаду виглядає непогано. Форкоп, парктроники зад у нас присутні за вартістю 15100. Ось такий красень.
Зустрічаємо ще два екземпляри Шевроле Captiva і Колеос. Нас починаємо з Captiva, дивимося. Лінзована оптика, омивайки, противотуманки, виглядає непогано, чорний колір, легкосплавні диски. По ціні у нас вона 11 900, 2,2 дизельок, 11 рік, пробіг, на жаль, не вказаний. Присутній у нас люк. По салончику автоматична коробочка, підігріви сидінь, електростоянкове мультикермо, шкіряний салончик. Позаду підтонована, гарненько виглядає. Ось така присутня, парктроники зад за гарною ціною 11 900. Так, бачимо у нас Колеос, бачимо на ньому парктроники, лінзи, вмивайки також у нас присутні, легкосплавні диски присутні. Це у нас 9 рік, 2-літровий дизель. 10 300 він у нас вартує, на повному приводі присутня панорама, присутній безключовий доступ по всіх дверях. Позаду бачимо, є в нас шторки, шкіряний салон, автомат, електростоянкове, все в нас присутнє. Ось такі парктроники зад. Ось такий Колеос також присутній за ціною 10 300. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще один iX35 і дивимося, лінзована оптика, парктроники 360, противотуманки є, легкосплавні диски, зимова гума також у нас присутня. Бачимо, люк, панорама є, це в нас 13 рік, 2-літровий дизель на повному приводі. 14 950 він у нас вартує, 246 заявленого пробігу. Складання дзеркал, безключовий доступ, шкіряний префарований салончик, підігрів і автоматична коробка передач, мультикермо. Ось так виглядає позаду, гарний сірий колір. Парктроники зад також у нас є за вартістю у нас 14 950. Зустрічаємось такий Mitsubishi ASX, дивимося, у нього білий гарний колір, омивайки, лінзована оптика, противотуманки, легкосплавні диски, зимова вже стоїть у нас гума Continental. Повний привід, 13 рік, на автоматі, 12-14, 175 заявленого пробігу. Дивимося детальніше. По салончику має тканину. Непогано виглядає, позаду також виглядає непогано. Ось такий гарний міський, скажімо так, кросовер за ціною 12 400. І знову два в ряд. AX і Колеос. І розглядаємо також них. Бачимо легкосплавні диски, Лінзована оптика, противотуманки у нас в AX присутні. Гарно виглядає, білий колір, люк панорама, 13600, 13 рік, 2-літровий, 208 заявленого пробігу присутній у нас безключовий, присутні у нас накладочки. По салончику має шкірний прифарований салончик, автомат підігріву, мультикермо у нас мінімальне присутнє. Ось так виглядає позаду. Парктроники зад, ось такий екземпляр за гарною ціною 13600. Так, і дивимося колеса, також бачимо лінзи, бачимо противотуманки, легкосплавні диски. Гарно виглядає, 2 літри дизель, 14 рік, повний привід, без підкрасів заявляє власник, пробіг, на жаль, не вказаний, за ціною 11 тисяч. Безключовий доступ у нас присутній. По салончику тканинний комбінований салончик, механіка шестиступочка. Ось такий екземпляр також є за ціною 11 тисяч. Ну і куди ж без безпеки? Вольво в нас присутній XC60. Дивимося детальніше, легкосплавні диски, проста оптика в нас. 14 рік, 2-літровий дизель, 182 заявленого пробігу, рідний пробіг 100%, 20700 даний екземпляр вартує, присутній люк у нас поверху, складання дзеркал тонований, гарно по салончику автомат, тканинний комбінований салончик, мультикермо, ось так він гарно виглядає, позаду теж непогано, ось такий екземпляр, парктроники зад. Також присутні, да, ціна, але це ж у нас Volvo 20700, даний екземпляр вартує. Зустрічаємось таку бордового Ніссан Qashqai, це в нас плюс 2, тобто семимісний, розглядаємо нього детальніше. Лінзована оптика, омивайки, противотуманки, легкосплавні, гарні диски, майже нова зимня гума. Так, дивимося нього по ціні. Це в нас 11 рік, 1,5 дизель, 220 заявленого пробігу, 10 900 вартує, панорама присутня, безключовий присутній, тканини, салончик, підігрівчики, механіка шестиступка, також у нас є ось такий красень за 10 900 також присутній. На цьому і зупинимося. Ось такі кросовери вам показав, і це пройшовся лише раз, два по трьох рядах. Туди навіть і не йшов. Тобто таких автомобілів багато. Бачимо Honda X, Kia. Є достатньо таких автомобілів, залежить, що ви шукаєте, який у вас бюджет. Якщо цікавить пошук, можемо вам в цьому допомогти. Контакти знизу, телефонуйте, консультуємо, кажемо, що можемо знайти в вашому бюджеті, що буде практичніше, що можна знайти толкове, адекватне в такому бюджеті. Контакти знизу, як казав, звертайтесь, зможемо допомогти з пошуком.